Така от неприємна ситуація. Сніг тане, водичка тече і льодом прихватило. Ну нічого, вже скоро весна. Що ти, красотка? Дай лапу. Весна вже скоро. Да. Невже весна? Аж не віриться. Я ще в шубі, а на вулиці вже тепло. Оскільки торпеду я переробив і тепер тут вмісто воздуховодів для холодного повітря будуть динаміки, то оці патрубки мені вже не треба тут будуть. А це ось треба заглушити, щоб з пічки холодне повітря не виходило. Дякую дуже тій людині, яка в коментарях написала, що сюди може підійти колпачки від балончиків з фарбою. Я укоротю по висоті, тут міліметрів 20 треба залишити. І спробуємо сюди зробити глушки. Одну на цю сторону і ще одну на ту сторону. А ще вам сюди заглушки можуть пригодитися, якщо ви захочете зробити вихід ось сюди в угол на торпедо теплим повітрям, коли ось сюди будете врізатися. А це треба буде заглушити тоді. Всередині має залишитися 19-20 мм. Тому використовую такий кругляк. Зробив ось тут позначку, воно її видно. І зараз ножовкою буду акуратно різати. Непогана вийшла ідея різати пластик на круглякові, на желізному. Хоч примерно рівно виходить. Відпилялося. Те, що треба. Зараз на точилі підторцую, щоб було акуратненько. Зніму фаски, щоб не гостре було. Асянь, Сімон, весна прийшла. Спробуємо, як виходить. Гарно виходить. Оце воно трошки люфтить. Але є в мене така ленточка. М'ягенька на самоклейки. Ми її зсередини наклеїмо. Я думаю, воно должно плотно надіватись. Колись мені підписник Стас прислав дві упаковки віброізоляції, які я на буса наклеїв. Та треба буде ще купити. І там в комплекті була така от інтересна ленточка, якийсь м'який матеріал, це то ли антискрип, то ли якийсь уплотнитель, не знаю, що це. Ну, от я ним зсередини обклею. Я думаю, воно должно уплотнитися. Обклеїв всередини, наскільки вийшло. Зараз спробуємо. Та, плотно. Але треба буде, мабуть, самореза зробити сюди, щоб воно наверняка нікуди не зрушило. На тій стороні саморез там був. Використаю цю кришку там зі сторони водія зліва. Там такий саморез був. Зараз під нього примерно просверлю отвір і прикрутю. Поставив ту кришку зі сторони водителя. Вон вона. Все, вже заглушено. Закріпив саморезиком. Я думаю, кришку здути не должно. Балончик пожертвував ще одну кришку.
Зараз ми з неї зробимо ще одну заглушечку. Вдруг хто повторятиме, відбиваю 21 мм отак штангенциркулем. Чик. Це тоді всередині з учетом стінки тієї 20 виходить. Там виступ 19 мм запасу, якраз саме воно. Зробив ще одну таку заглушку, обклеїв всередини оцим дивним матеріалом. Я думаю, буде нормально. Ось отвір для самореза, для кріплення. Можна було і два зробити, але я думаю, одного буде достатньо. Зробив позначку маркером, то щоб видно було, де вкручувати саморез. Та, міцно вийшло. Я думаю, не должно його виламати встречним потоком. Отака от забавка получилася. Дякую коментаторам за те, що пишете, підказуєте і всячески мене підтримуєте. На цьому все. Роботи продовжуються. Всього вам найкращого, миру, добра, здоров'я. Побачимось в мене на каналі. Дім на колесах. Начальник котика тестує сидіння.